Мусовий десерт з персиковим прошарком. Це дуже смачно та ніжно. Обов'язково спробуйте приготувати. Рецепт бисквіту я пропишу під цим відео. Для мусу нам потрібно желатин, залити холодною водою та відкласти на 10 хвилин. Вершки 33% збити міксером хвилин 10 до пишної такої маси. Додаємо неварене згущене молочко, продовжуємо збивати ще 2-3 хвилинки. Вводимо вже розтоплений желатин, частину мусу виливаємо та в морозильну камеру на півгодини. Готуємо персиковий шар. Персики перебили з цукром і з агар-агаром, доводимо до кипіння і трішки охолоджуємо. Виливаємо на наш застигший мус, знову в морозильну камеру на 10 хвилин та заливаємо рештою муса. І залишаємо в морозилки на 1 годину. Для сиропу я використала воду, цукор та набухший желатин. Можна використати желе. Викладаємо персики, проливаємо вже охолодженим сиропчиком в холодильник до повного охолодження і можна насолоджуватись смаком. Це дуже смачно та легко в приготуванні. Усім смачного приготування!